Всім привіт, друзі! Рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. І сьогодні в нас буде таке відео, в якому я розповім вам про цікаві книжки, які можна прочитати весною, які, власне, я збираюсь читати весною. І також у цьому відео будуть мої книжкові новинки, які з'явилися у мене на поличках. Тож, перша книжка, яку я збираюсь прочитати цією весною, яку я вже, власне, читаю, це книжка «Звабливі речі» Джанел Браун. І вона нам буде розповідати про двох дівчат. Одну з них звати Ніна, і це дівчина, яка із такої дуже бідної родини, яку ростила тільки мати, і так виходило, що вони дуже багато переїздили. В неї було таке дуже важке дитинство. Вона була обдарованою дівчиною, тому закінчила мистецтвознавство, щось типу того. І життя її складається так, що вона стає аферисткою і починає грабувати багатих людей, у яких, власне, є оці різні такі дорогоцінні речі. А друга дівчина, Ванеса, це якраз багата дівчина, і навколо неї будуть відбуватися якраз основні події цієї книжки. Я прочитала майже половину книжки і чесно скажу, що поки що я в захваті. Я чула на неї різні відгуки, як хороші, так і погані, але поки вона мені абсолютно не нудна, вона дуже цікава, динамічна і події розгортаються тут з такою швидкістю. Тут ми і до минулого звертаємося, і до тих подій, які, власне, відбуваються в сьогоденні. От, і я ще поки не дочитала, але я вже рекомендую її, тому що вона дуже класна, а ще в неї таке дуже гарне, красиве оформлення, теж варте уваги. Наступна книжечка, яку я замовила, власне, разом із звабливими речами, це книжка «Сім чоловіків Евелін Гюго». І цю книжку я також хотіла вже <laughs> дуже і дуже давно. Рік я хотіла замовити їх обидві і вирішила, що час настав, треба замовляти і ту, і ту. Ця книжка, вона була дуже на слуху, і я не знаю, <laughs> мені здається, що вже всі про неї хоч трошки чули. Теж вона доволі така симпатична, і теж так сталося, що в різні періоди зими я починала то ту, то ту читати, от, а зараз хочу їх подочитувати. Вона нам буде розповідати про відому актрису голлівудську, яка уже доволі поважному віці, і яка вирішує дати інтерв'ю молодій журналістці. Чому вона їй саме вирішує дати інтерв'ю, буде теж одна із загадок цієї книжки, а взагалі вона буде розповідати про своє життя, бо спершу тут говориться, що вона хоче продати всі свої сукні, виставити їх на аукціон і потім уже хоче розповісти своє життя одній журналістці. Вона буде розповідати все своє життя, і так у неї склалося, що вона аж 7 разів виходила заміж, і про всіх чоловіків своїх вона буде розповідати. Я прочитала про двох тільки, і я ще не зовсім розумію, чим вона закінчиться і що тут стане оцією кульмінацією книжки, чому от саме на цьому буде триматися весь сюжет, на чому взагалі буде триматися весь сюжет, але мені цікаво. І якоюсь такою загальною атмосферою вона мені чимось нагадує книжку «Місто дівчат». Мені подобаються якісь такі подібні книжки про минуле століття, оцей такий якийсь міжвоєнний взагалі період. Щось подібне є між цими книжками, тому якщо вам подобається якась одна з них, то іншу ви можете сміливо брати, вона точно вам сподобається. Наступна трошки надкушена мною книжка, яку я збираюсь дочитати цією весною, це «Голландський дім» Енн Петчет. Вона теж, ця книжка взагалі сама як картина, і картина на ній намальована. Така є красива листівочка із листом авторки до читачів. І це вже буде більш така драма, сімейна драма про родину, яка втрачає матір, і що буде з цією родиною, коли в неї немає матері. Тут буде розповідатися про двох дітей, які будуть підростати, і, власне, як буде змінюватися їхнє життя. В них є батько, який приводить у дім сумнівну наречену собі, і яка просто починає з них знущатися. От, і що буде далі, я не хочу сильно спойлерити, але книжка має бути динамічною, цікавою, але не позбавленою драми, тому зважте на це, коли будете читати. Наступна книжечка, яка вийшла ось буквально нещодавно, нещодавно, вже почали знімати різні огляди на цю книжку, щоденники читання. Я говорю про книжку Мони Авад «Зайчик». У мене вона не розпакована, тому що Я вже знаю, що оця чорна фарба, вона дуже береться до рук, і оцей рожевий колір стає набагато темніший від заляпування самої книжки. Можливо, оцей зайчик теж заляпується, не знаю, це от якась така помилка видавничої справи саме. Чому так вийшло, чому вона так заляпується, не знаю, але можливо, вона буде дуже популярна і в наступних тиражах щось із цим зроблять, а можливо, додрукують уже трошки кращій якості фарби. І це у нас Темна академія. Ця книжка буде нам розповідати про навчальний заклад, про дівчину, яка потрапляє до цього навчального закладу і знайомиться із такою групою дівчат-зайчиків. Це така еліта шкільна, і теж у них є там якісь ритуали, вони один одного називають себе зайчиками. А ця дівчина, вона зовсім не така, як вони. І я так розумію, що частина її ненавидить цих дівчат, а частина якраз хоче дорівнятися до них, хоче бути з ними. І чому це темна академія, чому це все-таки темний роман, будемо дізнаватися вже у процесі читання. І поки я знімала вам про цю книжку, то я зрозуміла, що я перевертала її отак, і дійсно <laughs> вона таки заляпується. Не знаю, як її читати, напевно, треба бути дуже-дуже обережним, але оця частинка в мене вже якась, вона трошки чорна. Тому переходимо далі. Наступна книжка теж з подібною тематикою, це буде книжка Мона Кастен «Макстон Холл». Це перша частина, це трилогія, і в мене тільки перша частина. Не знаю, я коли побачила теж, якщо я не помиляюся, в кінці літа вона виходила десь або на початку осені, от, і мені дуже захотілося її, але руки поки не дійшли до цієї книжки. Але думаю, що все-таки я зможу її прочитати, тим паче, що всередині вона така дуже приємна, тут дуже такий класний папір, він так пахне і не дуже білий, і літери не дуже великі, не дуже маленькі, то якраз, в принципі, дуже комфортний шрифт для читання. І тут теж, наскільки я пам'ятаю, я вже не хочу собі нагадувати дуже сильно, щоб якось з більшим інтересом сідати за ці книжки, тому що кожна з них, вона ще плюс до середини, до того, про що вона, вони ще дуже красиві.
В цій книжці теж буде головна героїня, вона потрапляє до якогось навчального закладу, і, наскільки я розумію, там буде якийсь набридливий хлопець, і щось вони там не поділять між собою, але в кінці кінців, я так розумію, що тут буде троп від ненависті до кохання. Побачимо. Ще одна книжка, яку теж відносять до таких дарк-академічних романів, це книжка «Беззоряне море» Ерін Моргенштейн. І цю книжку я вже вам показувала, я вже починала її читати, теж десь зупинилася посеред книжки, не знаю, не пам'ятаю, чому я її не продовжила читати. Скільки я пам'ятаю, вона була дуже цікава, і я ще не дійшла до того моменту, але наскільки я пам'ятаю, то тут має бути щось із єгипетською міфологією пов'язане. Тож, якщо вам це подобається, беріть цю книжку, і, до речі, вона досить таки недорога, що є плюсом. Але це м'яка палітурка, тому теж для когось це плюс, для когось мінус, як кому. Наступні дві книжки, вони теж чимось подібні між собою, якимись такими загальними вайбами. І як же провести весну і не почитати книжки, в яких відбуваються якісь розслідування, хтось когось вбиває, хтось кудись зникає. Це теж доволі цікаво читати. І перша книжка, яку я для себе вибрала, це буде книжка «Шлюбний портрет» Меггі О'Фаррелл. І тут нам буде розповідатися про Італію. Період середньовіччя, і тут буде йтися про дуже молоду дівчину, яку видають заміж. Вона має народити потомство дуже знатній родині у ті часи. І так стається, що вона розуміє, що там її хочуть убити. І що вона буде робити, як вона буде себе вести, теж будемо дізнаватися у цій книжці. Вона має бути мега цікавою. Далі, не менш загадковою і цікавою книжкою є Ребекка Дафни Дюмор'є. Я дивилася фільм, але коли виходила ця книжка, я сказала собі, що вона в мене обов'язково має бути в бібліотеці. Інших варіантів просто немає. Ще в мене лишилася книжка «Птахи», якої в мене немає, але не знаю, може, колись я її теж собі придбаю, тому що теж чула, що вона така темна, цікава, і після неї страшно <laughs> навіть доходити до птахів. От, але не знаю. Ця книжка буде нам розповідати про теж таки молоду дівчину, яка працює компаньйонкою у заможної пані. В одній із таких подорожей вона знайомиться із дуже заможним паном. Він, по-моєму, якщо я не помиляюсь, герцог.
Наче так. І вони не дуже довго спілкуються, і він робить їй пропозицію, вони одружуються швидко, і він забирає її до себе у маєток. І коли вони приїжджають уже безпосередньо до цього будинку, дівчина розуміє, що вона нібито як хазяйка цього будинку стає, але все і всі нагадують їй про колишню дружину, про Ребекку. І весь дім ніби оповитий цією Ребеккою, адже просто буквально стіни шепочуть їй, що тут вона навіть зараз є, хоча її немає, і поліція веде розслідування, де взагалі вона ділась, і багато чого вказує на чоловіка, на її чоловіка, але це теж буде таке розслідування, і ця головна героїня буде брати безпосередню участь. Що в результаті вийде, будемо дізнаватися уже читаючи Ребекку. Книжка, я надіюсь, буде не менш цікава, ніж фільм. Я просто роблю на неї дуже і дуже високі ставки, і я думаю, що я не помилилася, купивши саме цю книжку. І в мене ще є декілька книжок, які я дуже хочу прочитати, і одна із них буде не зовсім художньою. Я говорю зараз про книжку Таїс Золотковської «Писати як дихати. 62 дні творчої свободи». Я собі вирішила, що потрібно таки починати писати більш активно, більш інтенсивно, і вирішила, що подібні книжки, вони трошки допомагають прийти в оцей потік письма, тому я вирішила, що можна приділити трошки часу на читання цієї книжки і плюс 2 місяці писати якісь вправи, робити якісь вправи творчі і так братися якогось натхнення, набиратися якихось сил для майбутніх прозових творів. І, напевно, остання книжка на сьогодні, яку я хочу показати, це книжечка, яку я купила на день народження. І, до речі, мені ще подарували каву у видавництві ксд. Я говорю зараз про «Вище неба». Ця книжка, я довго думала взагалі, чи хочу її читати, чи ні. Коли вона ще не виходила, я бачила на неї багато відгуків як і українських буктюберів, так і іноземних. Багато хто читає. Загалом більше, напевно, позитивних відгуків, чим негативних. От, але У мене таке дуже дивне ставлення до ромкомів, до таких подібних книжок, тому що вона досить таки не тоненька, я б сказала. От, але все-таки вагаючись, я вирішила, що хочу почитати. Ця книжка буде нам розповідати про хокейну команду, про одного гравця цієї команди, напевно, капітана команди, і стюардесу, яка працює на їхньому спеціальному літаку. І що з цього вийде, теж будемо дізнаватися вже безпосередньо в цій книжці. Я думаю, те, що це щось буде від ненависті до кохання, але все може бути. І якщо ви збираєтесь читати цю книжку, то зважте, що це все-таки 18+, тому якось так. І це все на сьогодні. Це всі книжки, про які я хотіла вам розповісти. Цікаво буде послухати вас, що читаєте ви, що збираєтесь читати цією весною. От, а ми зустрінемось вже з вами зовсім скоро. До речі, не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось, і лишайте свої коментарі.